Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Реал Бетіс у себе вдома. На Олімпійському стадіоні команда приймає каталонську Жирону Мічела. Друзі, бойова нічия один один, на гол Владислава Ваната своїм голом відповів Гомес. сімдесят п'ятій хвилині, там ще, до речі, друзі, Антоні отримав червону картку. Ну, друзі, давайте вже по порядку будемо з вами про все так говорити. Друзі, Реал Бетіс, головний тренер команди Пелегріні. чотири три три стартова одинадцятка Бетіса, Вальєс в воротах, пара центральних захисників Де Соуза, Бартра, Гомес, Белерін по флангах, Форнальс, Ло Сельсо, Рока. Трійка півзахисників, Рікельме, Ернандес, Антоні у нападі. Це стартова одинадцятка Реала Бетіса. Каталонська Жирона, Мічел, головний тренер команди, чотири п'ять один стартова одинадцятка Жирони. Гасаніга в воротах, трійка центральних захисників Мартін, е, друзі, перепрошую, чотири п'ять один, да, стартова одинадцятка Жирони. Ну, Гасаніга в воротах, пара центральних захисників Рейс Мартінес, Морено, Рінкон по флангах, Унахі, Віцель, Мартін, трійка півзахисників, Віктор Циганков, Брайан Хіль по флангах. Ну, Віктор Циганков та Брайан Хіль діяли як латералі, і Владислав Ванат у нападі. Це стартова одинадцятка Жирони. Друзі, ну і давайте обговорити про сам футбол, про сам поєдинок. Друзі, дуже цікавий матч, справді відбувався на Олімпійському стадіоні, да, на стадіоні Бетіса. Друзі, дуже цікавий матч, справді. Що казати про футбол, то в принципі мені дуже сильно сподобався настрій Жирони. Дуже здорово підопічні Мічела розпочали цей поєдинок. Вже на перших же хвилинах мав момент Віктор Циганков, коли Віктор Циганков пробивав, але там захисник Бетіса врятував свою команду від пропущеного м'яча. Антоні відповів вже на третій хвилині своїм моментом. Бетіс відповідає, коли Антоні виходить на ударну позицію, але сьомий номер Бетіса пробиває повз ворот. Один з, до речі, лідерів, та? Один із лідерів Реала Бетіса — це Антоні. Дуже хороший був матч, дуже багато ударів по воротах команди наносили. Ось. Тому, справді, такий, знаєте, такий дуже прям такий <laughs> цікавий справді матч. Я вам, друзі, так хочу сказати, що матч був справді дуже видовищним, справді, тому що і у Реала Бетіса, да, виникали свої моменти, у Бетіса, у Жирони виникали свої моменти, тобто обидві команди вони намагались створювати. І дуже багато було моментів, відповідно. Ну, якраз то, друзі, восьма двадцята хвилина матчу. Жирона атакує. Дуже здорово команда Мічела атаку розіграє. Брайан Хіль віддає передачу на Унахі, Унахі повертає на Хіля, Хіль простріл, Ванат, удар і гол! Забиває Владислав Ванат, український нападник. Ну, він прекрасний нападник, друзі.
Владислав Ванат. Ну, здорово там Унахі, по-перше, зіграв. Ну і Бренхільда молодець. Виконує простріл. І тут Владислав Ванат. І тут Владислав випереджає захисника, забиває гол і показує номер Порту. До речі, друзі, нагадаю, що Порту футболіста Жирони була дуже така неприємна травма. Хрестообразні зв'язки коліна порвав Порту. І, на жаль, напевно, ну, напевно, друзі, цей сезон для Порту, на жаль, друзі, все-таки завершився. Друзі, на жаль. Я Порту тільки хочу доброти побажати і скорішого одужання. Ну, а Владислав Ванат забиває і показує футболку а, з номером Порту. Ну, а нагадаю, що Порту якраз то носить футболку номер вісім. Ось. Браво, Владислав Ванат. Ну, а Жирона забила. А в цілому, якщо брати перший тайм, то там і по володінню м'ячем була рівновага п'ятдесят на п'ятдесят, да, володіння м'ячем буде у першому таймі. У Бетіса був на двадцять четвертій хвилині матчу непоганий момент, коли там хороша пішла атака і непоганий був простріл, а там в останню мить захисник Жирони в підкаті заблокував, да, перервав цю передачу. А Жирона могла натомість подвоїти перевагу, тому що хороший був момент у Віктора Циганкова. Віктор Циганков! На сорок першій хвилині матчу міг Віктор Циганков подвоювати перевагу. Ну а перша сорок п'ята хвилинка завершиться перемогою Жироною з рахунком один нуль. одинадцять вісім це в нас буде статистика ударів у першому таймі. три три ударів в площину, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків володіння м'ячем і ікс джі нуль точка п'ятдесят вісім в Бетіса, один точка тридцять п'ять Жирони. І в принципі я вважаю, що Жирона по ділу перемагає Бетіс. І, до речі, по точності самих передач Жирона була кращою за Бетіс. А, ось, да, у Жирони був відсоток точності передачі вищим, ніж у Бетіса. А другий тайм, ну ось у другому таймі все-таки Бетіс додає, Бетіс додає, Бетіс більше м'ячем команда володіла, і Жирона десь трішки а, стала не так діяти, як і у першому таймі, все-таки десь трішки команда Мітчела а, десь трішки опустилась низьким блоком, а, стала більш, знаєте, грати так другим номером а, в другому таймі. Ну, при цьому ж таки був момент у Владислава Ваната на сорок сьомій хвилині матчу, там справедливості раді був офсайд. А ось там, до речі, Іска, якщо не помиляюсь, Іска продовжив контракт з Бетісом. А, ось. Ну і, до речі, друзі, якщо казати про другу сорок п'яту хвилинку, то вийде там Софіан Амрабат, такий Іска, Езалзулі, Деоса, Руїбаль. Ну, Жирона вийде Руїса, Спрілія, Крістіан Стуані і Рока.
Вийдуть команди у нас Жирони. У Бетіса був момент на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу, коли там непоганий був удар від Антоні, але все це було в руки. Все це було в руки. Натомість Гасанігі. Натомість на шістдесят першій хвилині матчу Брайан Хіль міг забити, але десь трішки, десь трішки Брайан перетягнув з ударом, тому що Софіан Амрабат його удар заблокував. В принципі, такий був цікавий поєдинок, і Жирона, в принципі, надійно захищалася. Але Іско на сімдесят п'ятій хвилині матчу Іско подає кутовий, удар головою, і гол! Забиває Гомес один один, Реал Бетіс зрівнює рахунок і гольова передача на рахунку знову таки Іско. Саме Іско робить гольову передачу. Іско потрясаючий взагалі футболіст. Потрясаючий Іско. Ну, як завжди, да, з гольовою дією іспанець. Ну і Бетіс на такому якомусь емоційному піднесенні, команда хотіла виграти, але більше як таких то моментів все-таки не було. А Антоні натомість отримує червону картку на дев'яносто плюс першій хвилині матчу. А Антоні отримує червону картку. Там Антоні намагався в падінні через себе пробити, але натомість зачепив, да, футболіста Жирона. Отримав Антоні жовту картку на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. Антоні, звичайно, що пробивав, но влучив, влучив футболіста Жирона. Там потім ще сутичка розпочала. Ну, суддя, да, розпочалася, но суддя передивився цей момент, і Антоні е, там по голові навіть влучив футболісту Жироні. Ну і за це Антоні отримав пряму червону картку. Антоні був дуже засмучений. Ну а Жирона догравала цей матч у більшості, і неймовірний був момент у Крістіана Стуані. На дев'яносто плюс третій хвилині матчу Крістіан Стуані міг стати героєм для Жирони. Пішла хороша подача, і Крістіан Стуані! Крістіан Стуані не зміг реалізувати цей момент. Ще на дев'яносто плюс п'ять хвилині Жирона втікає в неймовірну контратаку. Який же момент було Асприльї, но Жирона не змогла його реалізувати. Не змогла Жирона реалізувати цей момент. Натомість суддя дав фінальний свисток, і матч завершиться в нічию один один. Беремо другий тайм. п'ятдесят дев'ять на сорок один володіння м'ячем. Якщо беремо статистику, дванадцять три по удару, чотири один удари в площину, нуль точка дванадцять по ікс джі у Жирони, нуль точка вісімдесят вісім Бетіса. За кутовими, до речі, перевага Бетіса п'ять нуль. Ну і один гольовий момент у Бетіса за другий тайм. Ну, у першому таймі дві гольові нагоди у Жирона, одна у Бетіса.
Ну, по гольовим нагодам, якщо беремо весь матч, то тут, друзі, паритет два два, п'ятдесят чотири сорок шість володіння, двадцять три одинадцять по ударах перевага Бетіса, сім чотири ударів в площину більше у Бетіса, хоча по точності самих передач. Да, більше передач зробили футболісти Бетіса, але по точності вона краще в Жирони вісімдесят шість відсотків, натомість у Бетіса їх вісімдесят чотири. А, ось. І таке, друзі, буває. По точності Жирона була краще за Бетіс, хоча сам відсоток контролю вищий саме у команди Пелегріні. По ікс джі один точка сорок шість у Бетіса, у Жирона один точка сорок сім, і в принципі, я думаю, що нічия абсолютно справедливий рахунок. Жирона, мені здається, була краще у першому таймі, другий тайм все-таки за Бетісом. Ну, і тут, ну, відповідно, друзі, да, нічия. Нічия, яка, можливо, Жирону і не влаштує, хоч і зіграла з Бетісом, який зараз на п'ятій позиції. Но Жирона зараз знаходиться на позиції на вісімнадцятій. Леванте Реал Ов'єдо нижче. Жирона однакова кількість за Осасуною, но Осасуна по різниці забитих та пропущених просто краще. Но все одно Жирона зараз... Жирона більше за всіх пропускає двадцять п'ять м'ячів, Жироні вже наколотили. Но Жирона наколотила дванадцять м'ячів в ворота свого опонента, своїх опонентів. один один, хороший матч від Жирони і від Бетіса. Хочу, друзі, побажати Бетісу і Жирони доброти. Вам, друзі, желаю доброти, будьте щасливі. Всім пока.